З метою розвитку спроможностей коаліції дронів, обговорення актуальних потреб, обміну досвідом використання безпілотних систем та подолання сучасних викликів, пов'язаних із широким використанням дронів та засобів їх протидії на фронті, командувач сил безпілотних систем полковник Вадим Сухаревський здійснив свою першу робочу поїздку до Вільнюса.
Писториус честно сказал, учения направлены на устрашение Путина.
Протягом кількох днів українська делегація проводить зустрічі із командувачем Союзу стрілків підполковником Лінасом Ідзелісом, розробниками новітніх безпілотних систем та систем РЕБ, іншими високопосадовцями литовської армії. Ці зустрічі спрямовані на зміцнення співпраці у сфері безпілотних технологій та обмін передовим досвідом для підвищення ефективності наших безпілотних сил на полі бою, підкреслив командувач.
Є дві важливі речі, які необхідно закрити в найближчій перспективі, які напряму залежать від наших партнерів, зокрема від Сполучених Штатів Америки. Перше – це робота дипломатами, зокрема на найвищому рівні, ведеться достатньо швидко і інтенсивно. Це що стосується можливості надання дозволу на закриття над Україною неба за рахунок членів країн НАТО, зокрема Польщі, за рахунок їхніх літаків з певними носіями. Коли лунає повітряна тривога у нас в державі, так чи інакше партнери піднімають свої літаки з тим номенклатурою боєприпасів, яка спроможна збивати певну кількість ракет, що запускає Російська Федерація. Чи не всі при тій концентрації сил і засобів, які є в наших партнерах. Тому дуже важливо, щоб ці дозволи були дані, збивати саме повітряні тіла, ракети, а також безпілотники за рахунок їхнього озброєння з їхньої території у нас на території України. Це підвищить суттєво безпековий фактор для держави Україна і в першу чергу для цивільного населення. Такі обстріли, як були нещодавно, зокрема по дитячому будинку Охматдиту, або дитячій лікарні, перепрошую, це якби неприпустиме явище, на яке світ не може закрити очі. Тому що, мені здається, Росія перейшла всі межі вже давно і в котрий раз підтвердила, що їй байдуже на те, що думає цивілізований світ. Це перше. Друге, що стосується надання дозволів по застосуванню високоточної зброї по території Російської Федерації. Як ви пам'ятаєте, з початку Харківської кампанії таких дозволів не було. Харківська кампанія, я маю на увазі, коли противник вдруге перейшов лінію державного кордону у 23-му році, півтора місяці тому. І здавалося, що це фантастика, що дадуть можливість застосовувати високоточну зброю на певну відстань по території Російської Федерації. Фронт і українська нація вчергове показали потужні результати на полі бою і довели свою необхідність, дипломати українські, необхідність по застосуванню цього озброєння по території Російської Федерації.
На сьогоднішній день ми маємо можливість бити ворога, що суттєво вплинуло на його логістику і в цілому на оборонні спроможності нашої держави. Якщо казати про масовані обстріли ракетні, про обстріли керовані авіабомбами, це дуже важливо, тому що керована авіабомба – це є достатньо потужний інструмент впливу як по передових позиціях, так і по прифронтових селах, містах. І, зокрема, якщо казати про місто Харків, воно, на жаль, також атакується керованою авіабомбою різної потужності. Для того, щоб покласти цьому край, ми маємо можливість бити авіацію противника в них на території, зокрема на летовищах. Для цього необхідно мати можливості за рахунок високоточної зброї партнерів виносити туди ураження. Саме про це каже президент України, що потрібно боротися з джерелом зла, звідки воно виникає, з території Російської Федерації, а не боротися вже тут, всередині нашої держави, з наслідками. Це, до речі, предмет дискусії з багатьма партнерами, які підтримують Україну, які є філантропами, не підтримують військо українське, але, зокрема, вони підтримують там інфраструктурні проекти, багато чого іншого. Спілкуючись з ними, я достатньо часто кажу, що, друзі, можна вкласти безкінечну кількість грошей в відновлення України, але якщо не забезпечити безпековий фактор, не забезпечити небо закрите на територію України, ці всі гроші, вони підуть в величезній своїй кількості просто в руйнацію, на жаль, тому що противник буде зберігати можливості наносити удари постійно. Саме тому боремося з причиною, віримо в те, що дипломатам вдасться домовитись, і дякуємо всім нашим партнерам за підтримку України як фінансову, так і військову.
Командире, я додам просто в світлі теми, яку ми зараз обговорюємо, направду на рівні прем'єр-міністра новообраного фактично, який Кіра Стармера, Британія все ж таки офіційно схвалила рішення і дала дозвіл Україні використовувати Storm Shadow для ударів вглиб території Російської Федерації. Це один момент. От, ну, про технічні можливості не будемо цього озброєння, краще будемо чувати результати. А з іншого боку, ну, якось почастішали випадки, горять нафтобази, горять підстанції, графіки відключень, це я так мовою окупанта зараз цитую на правду, і з цим вони частіше почали в себе на території зустрічатись з цим явищем. Тобто в Сил оборони є певні засоби для того, аби цю гру пограти вдвох, так?
Противник має відчувати на собі рівно дзеркально ті речі, які він здійснює по відношенню до України. Звісно, держава України ніколи не буде наносити ураження по житлових будинках, чи дитячих будинках, чи лікарнях. Це виключено. Цим ми і відрізняємося від ворога напряму. Але що стосується об'єктів, які забезпечують їхній бюджет нафтодоларом, це нафтопереробні бази, газодоларом в тому числі, Ці об'єкти, вони мають бути атаковані, тому що саме за рахунок переробки нафтопродуктів і потім наповнення бюджету фінансується військово-промисловий комплекс Російської Федерації, який ремонтує, виготовлює техніку, яка поставляється на фронт, виготовлює боєприпаси, озброєння і таке інше. І саме за рахунок цих грошей фінансується військова кампанія проти України. Тому так чи інакше ворог має чітко усвідомлювати, перейшовши лінію державного кордону, почавши війну проти України з 2014 року, він буде мати на собі всю тяжесть наслідків. Плюс додатково, за моїм переконанням, і ми до цього обов'язково прийдемо, після перемоги України, яка обов'язково наступить, всіх військових злочинців, які вчиняли безчинство у нас на території, гвалтували, вбивали, різали проти пілотів, які чітко розуміють, що він запускає, не можу зараз підібрати слово, щоб не було лайливим, але пілот чітко розуміє, що він б'є по Ахмадиту. Він чітко розуміє це, коли натискає кнопку і запускає ракету. Тому ось ці всі наволочі, вони мають бути знайдені і спущені до біса в пекло.
Ну, в принципі, списки вже є, навіть з фотографіями, з адресами, де мешкають. Така інформація.
Іменами дружин, родин і так далі.
Та
Там уже повна інформація гуляє.
на завершення, командири, я буквально ще от хвилинка. Ми вчора і позавчора демонстрували відео. Ми то, знаєте, там про колаборації в музичному напрямку, там в нашій рубриці «Музичний тил» говоримо, але найголовніше об'єднання колаборації навіть бачимо між підрозділами є. Демонстрували відео спільна робота Ахілесу з птахами Мадяра. А як часто це відбувається? І от чи це таке якісь нові віяння в роботі сил оборони для того, аби знищувати ще більше бронетехніки і особового складу противника?
Друзі, дивіться, комунікація між бойовими підрозділами, які застосовують безпілотні системи, не тільки в бойовій роботі, коли ми працюємо на одній смузі. Це як вислів, як «Отче наш», так? Коли ми працюємо в одній смузі, максимальна комунікація, взаємодія, підтримка один одного всім, чим можемо, від засобів БПЛА до боєприпасів. І більшість підрозділів сил оборони працює саме так. Плюс додатково йде постійна технічна комунікація. Що стосується боєприпасів та їхнього застосування, приготовлення відповідності до бойового застосування засобів БПЛА. І що стосується самих засобів БПЛА, все дуже динамічно змінюється, і обмін досвідом живим на фронті, він необхідний. Ми порахували тільки за 23-й рік, в нас відбулася комунікація з 62 бригадами, що стосується обміну досвідом, передачі тих знань, які є у нас, і, звісно, це прийняття того досвіду, який є в інших підрозділів. Тільки так здобувається прогрес, тільки так ми можемо масово впливати на ворога. Чим більше нас підготовлених, освічених, чим більше інформації, як ефективно працювати, тим менше ворогів. А чим менше ворогів, тим ближче перемога.
Дякуємо.
Дякуємо вам, дякуємо дуже. Юрій Федоренко, командир батальйону ударних безпілотних авіаційних комплексів «Ахіллес» Харківської 92-ї окремої штурмової бригади імені отамана Івана Сірка, був з нами на зв'язку.